Потрібно поміняти масляний фільтр. Вон там он захований, його і не достанеш. Раніше пробував разом із приспособами і ципком, але як насправді воно там, ну, не дуже удобно, тому купив приспособу, приблуду одну. Коротше, отака от приблуда під такий фільтр. Зараз пристріляємося, як воно буде. Я, я надів, ну щось воно прокручується, сильно не йде. Ну, може буде там є зазор невеличкий, може воно там якраз буде захвачуватися, коли буде ключом закручуватися. Зараз глянемо. Так, ми, коротше, натягнули його, удлинили і пробуємо відкрив... відключувати. А ну, давай. Ні?
Мгм.
Проскальзує, да?
Пішов, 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 пішов. Бачиш?
Пішов, да?
Угу.
А ну давай ще раз.
Дивись. Бачиш?
О, до діла. Я думав, воно не буде держати його. О, все, отлично. Будемо додавати масло сюди. Таке ось масло для дизельних двигунів. І будемо, щоб воно напиталося. Додаємо масло, повінця і чекаємо, поки воно впитає.
Може так же ж фільтр.
Трішки по кругу покрутимо, щоб воно все було по феншую. І будемо зливати масло.
Ну, давай.
Так, я забув ключик. Коротше, будемо ізвращатися як тим, що є. А, це наоборот, зараз. Да, да, да. Тільки зірвати саме головне його. Що ні? Отвертку не поламай, бо якраз повісить.
Так. Щось ніхера.
Короче, не могли відкрутити, я дома забув приспособу, взяли стержені з дверей ручки. Якраз сюди чітко підходить, з одним ключом. О, какое масло чистое. Ё-моё. Заливаємо масло. Вітер трохи мішає, ну десь біля чотирьох літрів.